З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Нікопольському районі організовано потужний волонтерський рух, осередком якого стала Нікопольська районна військова адміністрація. Вісім місяців війни внесли корективи у життя кожного українця, і сьогодні волонтери Нікопольщини вже мають свої напрацювання, і кожен волонтерський штаб району має певні робочі акценти.
У нас дуже мощний волонтерський центр. Я пишаюсь всіма людьми, які працюють в ньому. Ми вже передали двадцять чотири тисячі каш з м'ясом на передову. Наш центр, от він став дійсно центром, осередком всього Нікопольського району. Недавно подзвонила нам жителька нашого села, вони працюють в овочевій бригаді. Вона каже, нам видали премію, і ми хочемо цю премію витратити на ваш волонтерський центр. Завдяки людям ми допомагаємо тим, що вони просять, наприклад, там автомобіль купити чи шини. Ось ми возили зараз нашим розвідникам у цю суботу чотири шини купили великі на пікапи. Ми дуже вдячні голови, голові сільської ради, виконуючій обов'язки голови сільської ради Валентині Мостиці за підтримку нашого волонтерського центру. Дякуємо нашому старості Сергію Григоровичу за підтримку нас і всьому депутатському корпусу. Звичайно ж, не обходиться і без наших благодійників.
Місто живе не тільки зусиллями волонтерів, а перш за все координацією, грамотною і чіткою координацією голови військової адміністрації і Нікопольського міського голови. І тому все працює, дійсно все живе. Чим займається наразі наш фонд, то як і були у нас напрямки, так і працюють. Це склад медицини, це склад гуманітарний продуктів харчування, склад гігієни, це підрозділ, який допомагає З С У зі спорядженням, це підрозділ, який допомагає З С У тим чином, що ми відвозимо техніку, транспорт безпосередньо до зони бойових дій, люди, які приганяють машини. У нас є силовий підрозділ, який працює в такому важливому напрямку і сприяє обороні міста. У нас є Міжнародна мережа волонтерів, яка допомагає нам збирати донати. І фактично в тому форматі, якому ми працювали, працюємо сьогодні з поправкою лише на те, що людей стало трохи менше, тому що, в принципі, як і передбачалося, що зима буде вичавлювати звідси людей, навіть найстійкіших, але ми стоїмо. Ми сформували резерв продуктів харчування і деяких необхідних медичних матеріалів і препаратів на зиму для того, щоб забезпечити, перш за все, тих людей в Нікополі, які будуть тут тримати оборону. Це і комунальні служби, і волонтери, і люди, які потребують допомоги. Окремий, можна сказати, героїчний підрозділ нашої організації – це Будбат. Це люди, які згуртувалися з перших днів обстрілів, і вони допомагають людям розбирати завали, допомагають тим, хто не може все зробити самостійно, у кого не лишилося тут родичів, забивати і закривати вікна панелями О С Б і справлятися з тими наслідками, які, від яких щоденно потерпує, потерпає наша громада. Люди багато працюють, вони працюють по чотири-п'ять годин на день. І ще хочу подякувати Анні Клім і Світі Струс, тому що вони забезпечують наш Будбат гарячими обідами щодня.
Якби процеси всі налагоджені, тому що кожен, хто долучається до, до цього діла нашого маленького, великого, кожен приносить свій вклад і знає, що він робить, робить це від душі. Бафи, балаклави, турнікети, стропа. Я не знаю, я, я вивчила скільки слів, які мені були до двадцять четвертого лютого взагалі ну, не, не, не потрібні, я їх не використовувала в повсякденному житті. Ну, так. Коли ми вже почали якісь такі набирати масштаби, обороти, дівчата почали е, говорити про е, суп, про борщ сушений. Бачили, що Західна Україна е, сушить. Ну, а що ми? Ми теж можемо, ми вміємо. У нас є Наталя і Оля, які розробили в себе вдома е, рецепт цей, випробували, ми його заварювали, вдосконалювали, додавали, видаляли там щось. Вже на той момент, коли дівчата це, цим зайнялися, в нас була е, тісна взаємодія з військовою адміністрацією, з Євгеном В'ячеславовичем. Я якби так написала йому, ну, Євген В'ячеславович, от ми хочемо робити борщ. Як ви, ну, як ви дивитеся на це, може підтримаєте нас в цьому? Він відразу ж відповів, що так, ну, давайте щось думати. Ну, відразу, я навіть не сподівалася, ну, там, думаю, ну, може, колись там через пару днів напише там щось. <laughs> Ну. Він відповів, і ми підготували презентаційний цей набір, показали це військовій адміністрації. І от на сьогодні нам допомагають дуже сильно з продуктами.
Нам допомогла мерія з приміщеннями, надала потужність, за що їм теж окрема дяка, тому що це правда, по домам дівчата би в себе на своїх кухнях скільки би того всього не зробили.
Наш центр не одного дня не зупинявся, у нас нема вихідних, ми працюємо задля перемоги. Є певні результати, так як ми виготовили і видали безкоштовно триста тридцять бронежилетів, сорок шість наборів плит і вже десять дзвінків, це підтверджених, що врятовані життя. Це вже є перемога для нас, як для волонтерів, як для справжніх українців. Я дуже вдячна нашому волонтерському центру. На жаль, зараз тут не всі, нас насправді дуже багато. Томаківчани, вони дуже дружні, люди нас підтримують фінансово, здають донати. Ми вже разом з Олею Думяк, Незламна нація, відправили вісім автівок на фронт. Купляли як і за зібрані кошти, і ремонтували, і фарбували. В общем, підтримували хлопців на фронті дуже добре. Більше двох тисяч наборів видано медицини, продуктів дуже великі тонажі. Ми навіть не, не розуміємо, скільки ми всього зробили, тому що кожен день є відправки.
Наш волонтерський центр – це вже як одна велика родина. Ми вже кожного дня, якщо навіть не бачимось по якимось обставинам, ми постійно зідзвонюємось, ми не можемо без цього. Кожна проблема нашого військового, вона особиста проблема, тому що якщо погано їм буде, погано нам. Якщо в них все добре, і в нас буде все добре. І е, наскільки це вже все стало близьким, навіть е, якийсь там свій сімейний побут, е, бізнес, робота відходять на якийсь третій план, тому що ми це все робимо для нашої загальної перемоги. Тобто, якщо ми не об'єднаємось, якщо не об'єднаються люди, якщо не об'єднається спільнота, не будемо допомагати нашим військовим, вони будуть погано виконувати свої обов'язки на фронті, ворог прийде, а він нам тут не треба.
Ми об'єдналися всі в штабі тут, хто бронежилети варив, хто привозив допомогу, хто пакував, кому розвозили по хатах допомогу. Ну, допомагаємо чим можемо. Собираємося мимо робочого времени, коли попадаємо сюди, приходимо, ну, це як друга робота. На роботі от був і приходиш сюди, тут вливаєшся в роботу, там запакувати, там перенести, там прибрати. Робота є завжди всім.
У вас є багато вихованців. Звісно, війна розставила свої корективи, і деякі діти поїхали, дехто залишився. І ми бачили влітку ваші концерти. Як вам вдається на сьогодні ще з ними займатися? Ще чи вистачає духу?
Це наша розрада. Ми продовжуємо займатися, ми співаємо, записуємо кліпи. Все, все йде в цьому режимі, що йшло до війни, і зараз ми рахуємо, що дітей треба їхню психіку берегти, і вони повинні тут все робити, те, що вони можуть на сьогоднішній день, їхній фронт – це співати, показувати воїнам і всім людям, які живуть зараз в Україні і за рубежом, що ми одна єдина сім'я, і ми десь в якійсь мірі розраджуємо, десь якісь підтримуємо. Ну, все, що від нас залежить, ми все робимо.
Вісім років війни, дев'ятий місяць вторгнення. Ми пройшли великий шлях, починаючи від перших коктейлів Молотова, виготовлених під стінами будівлі районної адміністрації, закінчуючи автомобілями, які ми наразі приганяємо та відправляємо хлопцям на нуль. Ми допомагаємо, ми не зупиняємось. Я дуже вдячний волонтерам, які працюють, починаючи з перших днів вторгнення і не покладають своїх рук. Ви бачили сьогодні в цьому сюжеті, як люди готують їжу, забезпечують хлопців всім необхідним і допомагають фронту. Ми разом формуємо надійний тил, який будує разом з нашими хлопцями на фронті нашу перемогу. Ми не будемо зупинятися. Ми будемо продовжувати, не дивлячись на обстріли, не дивлячись на моральний психологічний тиск, який здійснює ворог шляхом вкидування дезінформації, проведення інформаційно-психологічних спецоперацій. Ми будемо продовжувати. Ми налаштовані на перемогу. Я дякую кожному волонтеру, який за цей період долучився до цієї великої роботи. Я впевнений, що ця робота продовжиться аж до самої перемоги. Дякую, і ми переможемо.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.